Вітаю вас, мої шановні. Тема нашої сьогоднішньої бесіди – особистості. Але ті, про кого я буду говорити, не варті такого визначення. Їх треба називати по-іншому. Особі, сутності, тому що мова йде не про людей, а про колишніх людей. Не людей. Інших визначень вони собі не заслуговують. Не люди, тому що це не люди. Мова піде про тих, хто в українському політикумі зараз виліз над нами і узурпував всі гілки влади. Взагалі, в інформаційному просторі матриці не можна говорити про окремих осіб, особливо якщо ці особи знаходяться при владі. Не будем переходити на личности, ви пам'ятаєте цю тему. Чому так відбувається? Тому що зло завжди конкретне. І носії зла – це теж конкретні люди. Оці конкретні пацани – це дуже влучне визначення. Конкретні. А зло, як ви знаєте, абстрактне. Тому добрі люди, вони мають певну абстракцію. Всі визначення головні життя, я вже говорив, наголошу ще раз, вони всі головні визначення абстрактні. Це Бог, це доброта, це справедливість, це любов. Абстрактні визначення, але на них тримається все життя. А конкретика – це матерія, це цифра, це ніщо. А конкретні пацани знають тільки нижчий рівень. Говорити сьогодні будемо про тих, хто називає себе елітою, навіть державою. Це вони так себе називають. І журналюги, які слугують матриці, нелюдям у владі, також їх так називають. У мене таких, як я, нинішня влада заслуговує одного визначення. Бидло еліта. Наявність цього бидла над нами для мене особиста образа, як і для всіх нормальних людей. Справжня еліта – це інше, високе, щось благородне. Те, що має внутрішню завершеність, внутрішню гармонію і красоту. А ці ниці убогі, тому бидло, а не еліта. Почнемо з того, що З того, хто начебто очолює владу в нашій країні, хто начебто є гарантом і керівником. Це Зеленський. Я проголосив, що він буде президентом ще за 2 місяці до виборів. Проголосив категорично, серйозно і поставив свою репутацію закладом за цей прогноз. Він збувся. Зеленський був обраний президентом не стільки тому, що він такий особливий, хороший чи достойний, а тому, що люди голосували проти Парашенки. Всім набрид той ублюдок, вважали, що новий президент Зеленський стане і буде краще. І це не збіг обставин, що Зеленський став президентом. Так повинно було бути. Така була програма звище. У Зеленського була місія. Місія, а не роль. Це дійсно місія, це глобальна річ. І він її, до речі, вже виконав. Зеленський відіграв свою роль в історії України і в світовій історії. Найбільша заслуга Зеленського в тому, що він своїм артистичними і акторськими здібностями міг озвучити, донести до урядів, парламентів і народів інших країн і нашу ситуацію, і нашу необхідність. Спрацювало. На цьому Зе свою роль відіграв. Роль Зеленського в історії закінчилась. В тому ж своєму прогнозі я стверджував, що Вова до кінця свого сроку не всидить у кріслі президента. Побачимо. Давайте подивимось на внутрішню суть нинішнього так званого президента України. Зеля досить слабка, посередня людина. Він не стратег, він також не тактик. Це показує вся його діяльність на посту керівника держави. Говорити він може тільки по зарані кимось написаному. Говорити від себе без папірця не здатен. Послухайте його пряму мову. Досить примітивна мова. Говорить непевно, нема логічного зв'язку між окремими визначеннями. Вова без керівництва ззовні, <clears throat> без суфлера ніхто. Зеля не військовий спеціаліст, який з нього може бути головнокомандувач.
Він також не мудрець. Це всі бачать. Попри те, що він не мудрець, він досить недалекий. І тому слабкий. Самостійні рішення приймає з великими запізненнями, з розкачкою, оглядаючись на оточення, на того ж Єрмака. Він йому в рот заглядає, тому Єрмаку. І дуже залежить від керівника свого офісу. Зеленський взагалі дуже залежить від свого оточення, залежить більше, ніж оточення від нього. Які в Зелі радники? Льошик Арестович, Подоляк і подібні йому недалекі особистості. Жаль, дуже жаль, що серед радників президента нема універсалів, дійсно мудрих людей, які об'єктивно мислять і також об'єктивно бачать. Зеленський особистість слабкої волі. Я ніколи не буду диктатором, пам'ятайте його визначення. Дурня, під час війни лідер, якщо він дійсно лідер, повинен, змушений бути диктатором. На чолі всього і всіх повинна стояти сильна вольова людина. Згадайте Сталіна, Черчилля, де Голля. Це були справжні лідери. Зеля перед ними мелкота. В житті, а особисто в екстремальних ситуаціях, треба робити чіткі категоричні визначення і здійснювати рішучі дії. Війна – це екстремальна ситуація. Вона не потерпає розмазні. Поводити себе треба адекватно ситуації, згідно ситуації. Повинна працювати свята необхідність. Перший закон виживання і життя. Якщо необхідності не вирішується, життя припиняється. Тому необхідність – це перший закон життя, свята необхідність. Від Зелі ми постійно бачимо непевність і невизначеність. Він прийшов до влади як актор, а вже став олігархом. Поки що інформації про особисті статки президента не озвучується, але коли вони випливуть, суспільство буде шоковано цими грандіозними цифрами. Вова, як і всякий слабак, дуже падкий на грошики. Далі ми бачимо абсолютно провальну кадрову політику в державі. На посади призначаються некомпетентні, абсолютно випадкові люди. Потім їх змінюють На їхнє місце призначають інших випадкових людей. І цей цирк і гармидер не закінчується. Зеля, як і Ющенко, абсолютно не розбирається в людях. Це велика біда керівника. Зеля також не займається внутрішньою політикою, внутрішньою ситуацією в державі. Коли для армії, для ведення війни все-таки щось робиться, то для внутрішньої ситуації, для економіки, для забезпечення всім необхідним населення не робиться майже нічого. Це йде самоплином. А самоплин – це шлях найменшого опору, це у прірву. І всі випадкові люди, які призначені президентом, теж нічого толком робити не можуть. Не вміють, не вчаться і не роблять. Майже не працює економіка. Надходжень у бюджет немає. Щомісячний дефіцит бюджету країни 5-7 мільярдів доларів. При цьому економіка, як і до війни, мінімум на 50% знаходиться в тіні, в руках ділків і ділежів. Вся економіка як працювала, так і продовжує працювати на олігархів, на жлобів, не людей у людській подобі. Так було завжди і так продовжується зараз. Але зараз ми у стані війни. Український народ в цілому перелаштувався на нові реалії, а влада залишається у своїх звичних жлобських парадигмах. Так, Захід, наші партнери дають нам необхідні кошти. Поки дають, але так вічно продовжуватись не може. Треба думати, як вийти із складного фінансового становища. Треба шевелитись, треба діяти, треба щось необхідно робити в цьому напрямку. А так звана влада тупо сидить в кріслах, витріщивши очі. І нічого не робить, щоб змінити нашу патову ситуацію. Самого президента Зеленського засоби масової інформації зробили ікону. Зробили штучний, надули йому штучний авторитет. Людина зі сталі, справжній лідер. Ще пак. Самий знаменитий в світі єврей. Кодло і їхні ЗМІ завжди зробили все, щоб піднімати своїх над усіма іншими.
На сьогодні замість єдиного потужного центру керівництва, як повинно бути під час війни, маємо декілька гілок влади. Це адміністрація президента на чолі з нелюдем Єрмаком. Перше місце посідає, максимум влади має впливу на ситуацію, на суспільство. На другому місці, власне, президент, нинішній номінальний керівник держави. В реальності же пуста фішка. На третьому місці Верховна Зрада, інакше її не назвеш, зрада, торжище і збіговисько випадкових людей, які працюють на себе. І вже на останньому, на четвертому місці армія, військове командування. Маємо системне збочення. Коли здійснюється колективна відповідальність, не відповідає ніхто. Всі про це знають. Коли війною керують цивільні, це абсурд. І це злочин. Коли під час війни граються у звичні політичні ігрища, це теж абсурд і теж злочин. Демократії під час війни бути не може. По-перше, демократія – це пуста річ. Всі визначення, які стосуються так званої демократії, це пуста декларація. В реальності, в житті вони не працюють. Вони є тільки на папері. На флоті є визначення: демократія на кораблі – це бунт. Україна на сьогодні – це корабель в бушуючому морі. Треба чітке керівництво. Треба регуляція всіх процесів, інакше ми втонемо всі разом зі своїм кораблем. Висновок. На сьогодні в Україні немає так необхідного центру влади, немає ні президента, справжнього президента, немає уряду, немає держави. Те, що на сьогодні маємо, це фікція, дуля від нелюдей, які узурпували владу. Замість влади у нас сьогодні артіль Зеля енд Компані. І саме Зеленський формально очолює цей злочинний общак. Далі ми розглянемо таку особу, як Єрмак. На сьогодні це тіньовий, але фактичний керівник України. Це перша особа в державі. Саме він вирішує кадрові питання, максимально впливає на внутрішню і зовнішню політику України. Він потужно впливає на засоби масової інформації, на діяльність всіх гілок влади. Лізе в економіку, в дипломатію, у війну, у війська.
Усюди на всіх ключових посадах знаходяться люди Єрмака. Злочинне кодло, мафія. По суті, Єрмак став єдиноначальним розпорядителем нашого сьогодення і нашого майбутнього. Нинішня влада України під Єрмаком. Хто ж такий цей Єрмак? За офіційним статусом він керівник адміністрації президента. Тобто секретар, завхоз в господарстві президента. А за фактом Єрмак все. Від нього залежить. Все. В нього вся повнота влади в нашій країні. Це узурпація, це порушення закону, це беззаконня, а отже злочин. Єрмак – звичайний злочинець. Ну, не зовсім звичайний, номенклатурний. Узурпувавши реальну владу, Єрмак зібрав навкруги себе кодло недолюдьків, по своєму подобію, ясно, і безчинствує, грабує нас і нашу країну. Адміністрація президента стала особистою приватною лавочкою Єрмака, а він сам став регентом при президентові України. Всі свої рішення нелюд Єрмак прикриває іменем президента. Влада в нього тільки є тому, що він прикривається цим іменем. В Україні відбулося велике величезне збочення. Хто формально є ніким, той став усім. Чому так сталося? Тому що Єрмак, як і Путін, є адептом чорної диявольської системи. Ця система дає своїм рабам велику силу, великі можливості. Спочатку дає, потім вона їх знищує. Тому на сьогодні ми бачимо, що Єрмак залізобетонно впевнений в своїй невразливості і робить все, що вважає необхідним. І поки що йому все сходить з рук. Тому що Єрмак Чернушник, він знаходить спільну мову з російською владою, яка теж є в услужінні дияволу. І Путін для нього колега по цеху. Єрмак на сьогодні головний чорт в нашій державі, смотрящий від диявола. І Зеленський залежить від Єрмака тільки тому, що боїться його, боїться тої дурної сили, яка стоїть за Єрмаком. З особистостей Єрмак найбільший на сьогодні наш ворог.
Багато конкретної інформації про Єрмака розказує такий системний аналітик, як Юрій Швець. Будь ласка, кого цікавить, подивіться. Він багато чого розшифровує, він не боїться видавати цю інформацію. Що робити з цим недолюдьком, з чорнушником? Воювати. Мало хто може вступити в таку війну. Занадто потужна сила, чорна сила, захищає цих наших ворогів. Я таку війну розпочав. Виголошую Єрмака своїм особистим ворогом і починаю з ним воювати. Я знаю, вмію робити це, є досвід, є перемоги. Від сьогоднішнього дня, 11 липня 23-го року, я воюю з цим недолюдьком. Побачимо, що з цього вийде, побачимо, хто буде ходити по своїй землі, я чи він. Я ставлю на це, як завжди, все. І, по суті, всі, з ким я починав такі енергетичні війни, вони пішли в нікуди, їх уже немає. Один із них був найбільш видатний, видний в цій системі. Це був Янукович. Я попер на нього особисто. Попер один, без ніякої підтримки від людей, від інших людей, навіть енергетів. І йому вдалося зламати роги. За мною теж стоїть система, наша світла система, яка дає мені можливість воювати і перемагати. Ще зупинимось на такій особі, як Резніков. Мало того, що він єврей, то він цивільний, ще й узявся керувати у військовий час, керувати обороною країни, Міністерством оборони. І теж грабує наше військо. Нелюд, ви знаєте, не може не грабувати. Ще один абсурд у законі в нашому житті. Так довго продовжуватись не буде. Цей грабіжник, банькатий представник його обраних, обов'язково буде покараний, обов'язково буде викинутий на смітник. Є досить великий список недолюдей у владі, а також тих, хто був у попередній владі, які ще тримаються на плаву, яких ще не втопили. На цій банді грабіжників концентруватися поки що не будемо. Скажу лише, що їх усіх, усіх без винятку, розлючений український народ притягне до такої відповідальності, якої нелюди ніколи не очікували.
Такого ніколи не було, але зараз обов'язково буде. Час, знаєте, такий. Нова епоха, нова космічна програма опускається на Землю. Змінюється все, все абсолютно змінюється. І все, і всі. За останні 30 років в Україні не було справжньої влади. 30 років нас грабували і винищували. 30 років відміняли наше майбутнє. Зараз у нас війна. Війна – це серйозна справа. Війною повинні керувати серйозні, відповідальні люди. Ігри тут не проходять, ніякі ігри, в тому числі політичні. Все треба вирішувати швидко, робити категорично, раз і назавжди. А не видумувати, як нинішні юроди, і не приймати пустих законів, і нічим не мотивованих заборон. А нелюди при владі, при всій своїй убогості і провальних рішеннях, все так же, з розумним виразом на тупих обличчях, все так же продовжують всіх нас повчати, розказувати, що і як робити. Доцарювалися. Скоро всіх нас на фронт відправлять. Усіх нас. Але самі ублюдки на війну не йдуть і своїх близьких туди не посилають. З такою владою, вірніше, безвладдям, війна у нас продовжуватись буде ще довго. Треба це чітко розуміти. Задля того, щоб війна швидше закінчилася, цю владу треба викинути на смітник, яким завгодно чином, яким завгодно зусиллям, яким завгодно способом. Треба. Свята необхідність. Волаюча необхідність. Інакше юроди нас просто винищать і все рівно нічого не зрозуміють. У примітивів рівень бачення власне корито. Корито повне, значить, все нормально. Дуже погано, кажуть українці, коли свиня навчена та письменна. Таких горбатих може виправити тільки могила. І нам всім треба докласти всіх зусиль, щоби нелюди доскакали до тієї ями якомога швидше. Конфуцій сказав, благородна людина – це обов'язок, низька людина – власна користь. До влади повинні прийти благородні, порядні, сильні, мислячі люди. Якщо такі люди не з'являться, нас чекає поголовне винищення. Прийшов час проявитися справжнім вождям, лідерам. Коли вони задекларують себе як даність, ви їх всіх обов'язково відчуєте, впізнаєте. Кращим серед нас треба допомагати в усьому і завжди. Очікуємо на з'явлення таких людей, справжніх людей. Очікуємо і працюємо. Дякую за увагу, мої. Дякую.